Моя Україна, кати твої не спали, плани складали, військо формували, а ти відпочивала, бо ніченька на дворі, хоча кривава рана вже точила тіло твоє. Твій біль, дві тисячі чотирнадцятий, година гірка твоя, зимовий місяць лютий гортав сторінки нового календаря. Кати терзали тіло молоде твоє, різали твою ніжну душу на шматки, забрали твій Крим, ділили територію уже, бо був наказ карлика царя на безумство те, а ти відпочивала після тяжкого дня. І свої тебе зрадили, сказавши, що добре саме так. Обійшлося без крові, раділи супостати, раділи небоги. А ворог не дрімав, плани знову складав, бо Україну, немов колоду на оці мав, всім щось від неї треба, вона як більмо на їх і до того сліпих очах. Суне чорна нечисть з усіх довкіль, ступаючи кирзовими чоботами по святій землі, і брудні ручища вже шастають по її чистому тілу, насилуючи, відкрито на очах у всього світу. І знову лютий, та уже дві тисячі двадцять другий. І знову перегортаються сторінки нового календаря, і здригається від ракетних ударів вся українська земля. Війна лунає звідусіль, біда. І люд у пастці опинився, і страх у серці народився. В страху терзалася українська душа, проростав страх в її чарівних очах. Як далі бути? Куди тікати? І змішалося все. Праведне із грішним діалог веде. А що світ? Від страху мову мкнуло, розгубилися слова, споглядає світ. Щось там мугикає собі під ніс, а нам ніколи чекати. Небезпека чорна суне, в небезпеці Україна мати. Здригається від гуркоту коліс земля, суне чорна рашистська орда, щоб поневолити, підкорити, щоб у кайдани непокірну Україну заточити. Але у клітці Україні ніколи не бути, бо Україна має бути вільна й квітуча. А тут тої саранчі немитої вагонами скидають, щоб знищити, поневолити її жагу до незалежності, до волі, до раю, бо кращого просто немає.
На захист твій піднялися твої вірні сини, і зав'язалася битва, битва кривава, не на життя, а на смерть, бо за плечима синів є жінка, мати і ти, Україно, і б'ються до сих пір, до цієї доби, і показали світу, як можна і треба любити, і як треба боронити оте своє святе, що дано нам в користування самим Творцем, віддаючи на полі бою за це святе своє життя, що також дані нам Богом із небес, і линуть до небес їхні стражденні душі, а тіла героїв приймає у своє лоно земля, бо на землі чорна біда вбиває молоді життя. Бо то так треба. Та чи так треба, нам не потрібна була ця війна. І ліку вже героям твоїм нема. Іде священна війна. Україно, за тебе іде священна війна.